А почнемо, звісно, із питання озброєння. 26 лютого в Парижі відбувся спеціальний саміт союзників України, де йшлося про зміцнення співпраці на підтримку України. А учора, 27 лютого, на сайті Головного управління розвідки Міністерства оборони України з'явилася заява Комітету з питань розвідки при президентові України, і в документі йдеться про спецоперацію Росії «Майдан-3». Про що домовилися наші союзники, а також чому у найближчі місяці потрібно бути вкрай обережними, ми і говоритимемо із гостем нашого ефіру. Це командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко, який з нами на прямому зв'язку. Юрію, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! От на саміт союзників України президент Франції Еммануель Макрон оголосив про створення коаліції для глибоких ударів і, отже, ракет середньої і великої дальності і бомб. От проаналізуємо це рішення. Наскільки воно може бути зараз корисним, дієвим і швидко реалізованим в таких умовах, які в нас є?
Почнемо з того, що мені видається, деякі європейські країни, зокрема і Польща, і Франція, і Німеччина, і ряд інших, нарешті починають усвідомлювати, що ті спроможності оборони, які у них є, і те військо, яке у них є, воно порівняно з Російською Федерацією та вже навченим особовим складом російських окупаційних військ достатньо несуттєве. В разі прямого акту агресії, прямих бойових дій між Російською Федерацією і якимось з вище перерахованих країн, у них, на жаль, можливості оборонятися не буде. Російська Федерація отримує необхідні для них результати, зважаючи на кількість, можливості озброєння та на досвід, який вже є в десятирічній війні проти України. Саме тому наші партнери починають шевелитися набагато швидше, ніж то було раніше, за моїм переконанням. Це і свідчить щодо певного такого об'єднання по дальнобійних ракетах. Наші союзники чітко розуміють, що противника треба бити в першу чергу в його тилових зонах. Чим більше ми спалили їм складів з паливом, складів з боєприпасами, центрів, де приймають рішення, центрів, де знаходиться значна кількість особового складу, тим менше, відповідно, ресурсу надходить на передню лінію для того, щоб противник міг вчиняти ударно-штурмові дії, а також оборонятися на тих відтинках, де ми вчиняємо ударно-штурмові дії. Тому я впевнений, що на початку літа, мені так здається, в будь-якому випадку, згідно досвіду, розуміння, знання військової справи, що на початку літа можуть бути суттєві такі кроки щодо забезпечення України різного типу дальнобійних ракет, як середнього радіуса дії, так і далекобійних. Що стосується в цілому наших партнерів, тут варто зауважити, що, до прикладу, Німеччина прогарантувала, що буде виділено 14 тисяч боєприпасів, снарядів 155-го калібру, плюс додатково вони мають надати швидкі допомоги, а також техніку, яка допомагає проводити розмінування наших територій, що є також достатньо важливою. Так, 14 тисяч снарядів – це небагато, але якщо кожна країна буде системно надавати боєприпаси, які нам необхідні, з миру по нитці, голому сорочку. Також достатньо важливо, що за останній час в рамках ведення перемовин в групі G7 були досягнені гарантії довгострокової безпеки. Що мається на увазі? Що на найближчі 10 років розплановано, як нам буде допомагати Німеччина, Франція, Великобританія, зокрема. Зараз мова йде про 1,7 мільярдів доларів. Німеччина – це 6 мільярдів, Франція – це 3 мільярди, Великобританія – 2,5. Ці цифри, вони можуть мінятися, але мінятися в напрямку збільшення. Все буде залежати від динаміки бойових дій, які є на полі бою. Також, якщо ми кажемо про Сполучені Штати Америки, я переконаний, що ми отримаємо пакет військової допомоги. На жаль, це буде лише в квітні місяці. Але навіть якщо ми почнемо отримати перші партії боєприпасів в квітні місяці, це суттєво допоможе нам стабілізувати ту ситуацію, яка є зараз на фронті. Тому що, на жаль, противник, розуміючи, що Україна має не в необхідній кількості ряд номенклатурних позицій, зокрема боєприпаси, вони намагаються користатися цим вікном можливостей, і тому ми бачимо загострення бойових дій на ряду відтинку фронту, помножених на ту політичну ситуацію, яка є зараз в Російській Федерації, а саме переобрання диктатора Путіна, ми будемо мати динаміку наступну на полі бою. Противник буде тиснути, тиснути і ще раз тиснути. Тому в найближчі місяці треба бути максимально згуртованим для того, щоб відбити атаки ворога і для того, щоб зберегти єдність всередині нашої держави. Тому що будь-які успіхи противника на полі бою – це негативний слід в інформаційному полі і всередині нашої держави. На жаль, люди починають панікувати. І це паніка – це подарунок ворогу. Пам'ятайте про це, друзі. Тому ми не можемо собі дозволити панікувати. У нас голова має бути максимально холодною, серце гарячим. І ми маємо робити все можливе і неможливе від себе, кожен від себе, для того, щоб виграти в цій війні.
Повернімося до Еммануеля Макрона. Він сказав про саме глибокі удари. От ви зараз сказали про те, що це, ймовірно, йдеться про тилові воєнні об'єкти Росії, і це буде істотно послаблювати. Але уже за практикою застосування, ну не такого активного, я сподіваюся, що в майбутньому після реальної такої діяльності цієї коаліції, яку ініціював Макрон по середньо- і дальнобійній зброї. Що можна сказати, які переваги таких натівських західних ракет перед такими пострадянськими аналогами, які використовує сама Росія і використовувала Україна, які переваги таких ракет?
Швидкість, дальність, потужність, тобто є більш швидкими, є потужними, можуть летіти далі, ніж це було радянського зразку ракети, а також це їхня наявність, тому що так чи інакше радянських ракет в Україні немає.
Точність, напевно, теж.
А якщо казати про західні зразки, вони можуть не просто нам їх передавати, але це є відновлюваний ресурс. Тобто наші партнери можуть кожного року виготовлювати в кількості певну кількість ракет і забезпечувати стале постачання їх до України. І знову-таки ми маємо бити противника на його території в тому числі. І успішне застосування, зокрема, безпілотників по тимчасово окупованих територіях, нанесення враження по їхніх логістичних складах дали конкретні свої результати. На полі бою це виглядає наступним чином. Коли вдалося суттєво відпрацювати тили, противник має ще десь 3 дня інтенсивної роботи, і потім в нього виникає також пауза. Що я маю на увазі пауза? Це зменшується кількість обстрілів, тому що вони недоотримують боєприпаси. Вони перестають так активно застосовувати броньовану техніку, тому що також виникають проблеми як з боєприпасами, так і з забезпеченням паливом. І, відповідно, інтенсивність наступальних дій противника об'єктивно знижується. Тому так чи інакше я вірю і хочу вірити в те, що ініціатива, яка зараз запроваджена Макроном, це буде не лише про поговорити і підтримати словом Україну, а про конкретні дії, які дадуть нам в найближчій перспективі отримати різного типу ракети.
Поговоримо, власне, про безпілотники. Наскільки зараз налагоджена співпраця між операторами безпілотників і їх виробниками?
Я не можу сказати за весь фронт репрезентативно, але скажу за наш підрозділ і ті підрозділи, які працюють з нами в смузі відповідальності зліва, справа і на інших напрямках, з якими ми ведемо комунікацію. Так ось, комунікація між фронтом і виробниками, вона йде постійно. Якщо б її не було, ми б мали б зовсім іншу динаміку застосування силами оборони засобів БПЛА. І ця динаміка, вона б була конче негативною. Тому що ті засоби, які працюють сьогодні, завтра вже можуть не працювати, тому що противник переналаштує свої засоби радіоелектронної боротьби на відповідні частоти і налаштує протиповітряну оборону. Саме тому іде постійна комунікація як по поточних проблемах, які у нас виникають, в застосуванні як розвідувальних, так і ударних засобів БПЛА, а також відбувається робота щодо планування, з якими викликами ми зустрінемось через 3-4 місяці. І саме таке планування дає можливості нам передбачити, які технічні зміни та модернізації потрібно проводити сьогодні засобами БПЛА, для того, щоб через 4 місяці, коли виникне загроза масштабована від ворога по протидії, ми до цього були готові, у нас були засоби, які зможуть обійти протидію ворога. Тобто гонка між озброєнням, технікою і модернізацією між нами та ворогом іде постійно. І маю вам зауважити, що, за моїм переконанням, ми цю гонку не програємо. Є ті засоби, які противник має в кількості. До прикладу, на озброєнні в нього стоїть ланцет «Зала» і ланцет, потім його коригує переважно «Зала» розвідувального типу дії, «Орлан» також розвідувального типу дії, противник має в кількості, має можливість модернізувати його, і ряд інших ударних засобів типу КУП і багато інших. Противник застосовує їх проти піхотних підрозділів, легкоброньованої техніки, автівок логістики. Це ті засоби, я перерахував, які перебувають противника на озброєнні ще з 2014 року, більшість номенклатурних позицій. Він має можливість їх вдосконалювати, модернізувати і забезпечувати російські окупаційні війська в значній кількості. Що відбувається в Україні в цьому напрямку? Розвідувальні засоби вдалі типу «Крило» об'єктивно за 2023 рік Сили оборони почали отримувати набагато більше. Це свідчить про те, що рівень виробництва всередині нашої держави і кількості можливості виготовлення бортів став в рази більший. Що стосується ланцета, так, дійсно, ми від цього відстаємо, але в 2024 році, вже в цьому році, я вважаю, що влітку ми будемо мати в певній кількості ці засоби, аналогічні, як і противник, для того, щоб більш ефективно вибивати їхні артилерійські засоби. Що стосується FPV-дронів, зараз на пріоритетних напрямках на один наш противник має 3. Ще в листопаді місяці ця динаміка, статистика була зовсім іншою. 1 до 5. На один наш противник мав 5. Про що це свідчить? Це свідчить, що держава плюс українська нація, які донатять постійно, за що ми щиро дякуємо на FPV-дрони, вдалося скоротити перевагу противника в кількості засобів. І тепер ми маємо вже 1 до 3, тобто один наш противника 3, а не 1 до 5. І це дуже-дуже добре, бо до середини року, за прогнозами, ми зможемо вийти 1 до 2 навіть. І зважаючи на те, що представники Сил оборони більш ефективно застосовують ці засоби, ніж противник, за моїм переконанням, ми зможемо повною мірою саме в цих засобах забезпечити паритет. Нічні бомбери, на цьому, напевно, завершу. Це виключно українська розробка, яка є конче ефективною. За рахунок цих засобів тільки за 23-й рік вдалося знищити сотні окупантів і більше тисяч одиниць броньованої, легкоброньованої техніки, автівок, які забезпечують логістику шляхи сполучення. Цих засобів є в кількості, вони весь час модернізуються і Україна є абсолютним зараз лідером. Противник засобів подібних не має. Нічних бомберів, які називає він противник, має на увазі Баба Яга. Але ми розуміємо, що через півроку максимум противник також буде мати такий засіб, бо він є ефективний, і зараз вже вилаштовується протидія.
А як він, власне, діє? Тобто це застосовується саме нічний час, так?
Ну, уявіть, є у вас такий величезний коптер, який спроможний піднімати достатньо суттєве корисне навантаження.
Угу.
Чим більшу, ну я так скажу дуже просто, чим більшу бомбу ми можемо до нього причепити, тим більш руйнівна сила для ворога.
Угу.
Також достатньо далеко він може залітати в глибину оперативного простору противника. Тобто мова зараз йде не тільки про передню лінію бойового зіткнення, а він може залітати в тилові частини.
Угу.
Відстань називати не буду яку, тому що кожного разу приємно усвідомлювати, що противнику прилетіло, він не може розібрати, що саме. Тому що нічні бомбери, вони теж є різні, так, в своїх модифікаціях і в тактиці застосування, відповідно. Тому це достатньо суттєвий такий засіб, який допомагає за рахунок одного попадання, до прикладу, знищити там ВОП противника, укриття противника якесь там, яке він вирив, перекрив там щілину цю. Зараз спробую пояснити. Є вогнева позиція противника, яку він достатньо ефективно закопав, зробив бліндаж, перекрив зверху це все деревом і розраховує на те, що може знаходитись в безпеці. Ну, з появою Баби Яги вже, до речі, з деякими типами боєприпасів, які виготовлюються в Україні і закуповуються силами оборони, тобто це вже спеціалізований боєприпас до БПЛА, вдається потрапляти прямо в цей бліндаж і як наслідок його нищити, і нищити тих, хто перебуває всередині нього. Тому тут ми поки що повною мірою лідери.
Угу. Але я так розумію, що ворог, він теж співпрацює зі своїми виробниками і намагається не відставати. От за вашими спостереженнями, як у них відбувається ця співпраця і оновлення, осучаснення засобів безпілотних?
Однозначно, ми воюємо точно не з дурнями. Можна по-різному ставитись до ворога, але точно не можна недооцінювати. Противника відбувається подібного роду комунікація, але в них трошки більш зарегульовано і це все більш централізовано. А чим більш централізовано і зарегульовано, тим менше простору для нових ідей і для гнучкості, яка інколи дуже-дуже потрібна для динамічного прийняття рішень в умовах динамічної лінії фронту. Тому в противника відбувається те ж саме, але мені здається, що набагато більш повільно, ніж у нас. Чому, пояснив попередньо.
До ще одного питання. От учора на сайті Головного управління розвідки Міністерства оборони України була опублікована заява Комітету з питань розвідки при президентові України. В документі зазначаються основні напрямки та цілі ворога – це зрив української мобілізації, поширення дезінформації про нездатність України здобути перемогу. Невже за понад 2 роки війни українці так і не навчилися протистояти таким інформаційним спецопераціям Росії?
Ні, не навчилися. Давайте на конкретному прикладі. Скажіть, ви мені можете відповісти на запитання, якщо завтра вас мобілізують, що вас очікує?
Ну, звісно, орієнтуюсь, так.
Скажіть, от що вас очікує? Мобілізували, далі що?
Мобілізували, проходження військово-лікарської комісії, потім іде навчання і потім відправляють. Бойове розпорядження далі відправляють, да.
Дивіться, ось ту інформацію, яку ви зараз озвучили, я проводив експеримент і, спілкуючись зі своїми друзями або знайомими, задавав їй те ж саме. Ну, відсотків, напевно, 50 мені змогли так відповісти, як відповіли ви. Решта відповіли дещо по-іншому, не розуміючи ситуацію, що їх очікує. Чому я запитав про це? Ми маємо зараз проводити потужні інформаційні кампанії для того, щоб роз'яснити українському населенню, що насправді відбувається після мобілізації, і нормально налаштувати систему рекрутингу. Далі треба дати можливість людям усвідомити, що єдиний шанс, як ми можемо залишитись живими, зберегти державність, зберегти українську націю, це бити ворога і перемогти на полі бою. Бо в противному випадку всі території, які були окуповані, є тому підтвердженням, противник займається знищенням кожного, хто називає себе українцем. Більше того, хто мовчить про те, що він українець, він теж попадає під репресію. І якщо ми кажемо про чоловіків, які є призовного віку, вони потім починають воювати проти України. Система примусу в російських окупаційних військах працює достатньо потужно. І там нікому не вдасться, знаєте, якось ту ситуацію обіграти і уникнути мобілізації. Тому перше, це має бути комунікація між органами державної влади, уповноваженою, і між українською нацією. Треба людям перше говорити правду, а друге пояснювати детально, щоб в кожного в голові складалося розуміння, як відбувається той чи інший процес насправді. Ну і друге, це треба об'єктивно мати голову завжди холодною. Тому що і розуміти, що Російська Федерація витрачає мільйони доларів щомісячно для того, щоб вносити дисбаланс всередину нашого суспільства. Тому що Російська Федерація, на жаль, дуже-дуже дуже добре знає історію своєї окупаційної діяльності проти багатьох країн, зокрема і України. І вони достатньо добре знають, що українці завжди перед обличчям загрози згуртовуються і дають аргументовану відсіч. Етап номер 2. Це зазвичай ми між собою починаємо сваритися і розходимося по домівках, в результаті чого втрачаємо спроможності, і потім ворог реалізує поставлені наміри. Зараз Україна знаходиться на етапі, ми дали на першому етапі відсіч ворогу, дали потужно по зубах і знаходимося на етапі, коли починаємо між собою сваритися, ділити, хто що зробив, а хто що робить, а хто чим займається. І це жодним чином не впливає на підвищення боєздатності. Тому нам потрібно продовжувати зберігати єдність, наполегливість. І якщо ми будемо єдні всередині, то зможемо точно зломити кремлівські плани і ворога вбити на полі бою. Тим паче, що боєприпаси і вогневі засоби точно будуть, потрібно протриматись певний час.
Дякую за розмову. Це був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.